Нові акції в АТБ з шостого по дванадцяте число. Чай Мономах буде двадцять три дев'яносто і двадцять дев'яносто зелений. Шоколадки Міленіум пористі по дев'ятнадцять дев'яносто. Якобс двісті сорок дев'ять дев'яносто і на каву чорна карта будуть знижки дев'яносто один дев'яносто, сто шістдесят вісім дев'яносто і сімдесят три дев'яносто. Сир Комо сорок вісім п'ятдесят, сорок дев'ять дев'яносто. Класні акції. Колбаса золотиста двісті шістдесят за кілограм, яловича шістдесят дев'ять дев'яносто п'ятсот п'ятдесят грам. Ікра форелю вісімдесят грам сто сорок дев'ять п'ятдесят. Дешеві такі намазки, типу паста з креветками буде по акції. А така форель сто двадцять три дев'яносто сто двадцять грам. Ну і креветки своя лінія. Гірчиця по десять сорок, шпроти сорок один дев'яносто, п'ятдесят три п'ятдесят. Майонез та соус гуляй поле по акції. Кетчуп по двадцять один дев'яносто чотириста грам. Олія Щедрий дар тридцять шість дев'яносто, сорок два п'ятдесят і велика сто сорок сім п'ятдесят. Непогані знижки, до речі. Соєвий соус тридцять шість дев'яносто, такі приправи по шість дев'яносто. Вірмішель по сім тридцять своя лінія. Арахіс одинадцять п'ятдесят, також своя лінія. І чіпси люкс тридцять два дев'яносто з лососем. Сардельки по акції, сосиски, така колбаса до пюрешки шістдесят дев'ять дев'яносто п'ятсот грам. Кожен раз все дорожче. Часниковий виріб сорок п'ять дев'яносто, крабові палички тридцять дев'ять дев'яносто, охолоджені. Вершки вісімдесят один дев'яносто і палений сирок своя лінія десять п'ятдесят. Йогурти та закваски Лактонія. Шоколад Рошен Лакмі двадцять два п'ятдесят, такі два смаки. Мілка буде з мигдалем тридцять п'ять дев'яносто, з карамеллю тридцять один дев'яносто і велика дев'яносто два дев'яносто з горішками. Снеки по двадцять дев'яносто сто сорок грам. Цукерки Міленіум в коробках сто п'ять дев'яносто і дев'яносто дев'ять дев'яносто. Печиво Рошен дев'ятнадцять дев'яносто, Орео двадцять один п'ятдесят. Цукерки Ямі Гамі сімнадцять дев'яносто. Ну, багато знижечок ще на сік та нектар Хортекс. Напій Біола два літри двадцять дев'яносто. Крем для обличчя п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, для тіла сорок чотири дев'яносто. Тампони Котекс п'ятдесят вісім дев'яносто, ежедневки п'ятдесят два дев'яносто, велика пачка Котекс сорок вісім п'ятдесят, маленька двадцять п'ять п'ятдесят, Пантін сто дев'ять гривень. Для дитячого прання, посуди та шампунь Сатін. Такі непогані знижки також. Паперові вироби, рушники, туалетний папір і хустинки. Гала сто дев'яносто дев'ять, два і сім кіло. Рідкий засіб для прання сімдесят чотири дев'яносто два кілограми. Капсули по сто чотири вісімдесят дві гривні. Для посуду тридцять п'ятдесят і для унітазу шістдесят два дев'яносто. Алкогольні акції також, куди ж без них.
І тут ще потерявся живчик два літри двадцять три дев'яносто. Тепер акції для дому, товарчики різні. Дуже багато не акцій, а просто книги такі різні для дітей. Іграшки також є щось і по знижечкам. Набір для розвитку магнітний триста гривень, майже пазли сто сорок дев'ять, така гра настільна двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ось така гра модниці сто шістдесят дев'ять гривень. Каструля чотириста п'ятдесят дев'ять, сковорідка триста сорок дев'ять по акції. Форми для печива сорок дев'ять дев'яносто. Термокухоль двісті двадцять дев'ять. Тарілки п'ятдесят два дев'яносто дев'ятнадцять сантиметрів, люмінарк, і двадцять чотири і п'ять сантиметрів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Набір шести бокалів для вина триста дев'яносто дев'ять і шампанського триста дев'яносто дев'ять. Контейнери такі сімдесят два дев'яносто з ручками. Доска пластикова шістдесят дев'ять дев'яносто. Такий набір для подачі сиру двісті сорок дев'ять гривень. На подарок можна купувати такий набір для кухні сто двадцять дев'ять гривень. Новорічне все таке. Скатертина сто дев'яносто дев'ять гривень і сто двадцять дев'ять гривень. Ковдра чотириста сорок дев'ять гривень. Такий набір з рушників. Два штуки. Фарба для волосся по акції шістдесят п'ять дев'яносто, туш п'ятдесят шість дев'яносто.
Шкарпетки сімдесят чотири дев'яносто, колготи сто тридцять дев'ять гривень. Бурки жіночі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Черевики чоловічі чотириста дев'яносто дев'ять, сорок один сорок п'ять розмір. Набір для декорування подарунків та листівок сто двадцять дев'ять гривень. Штопор електричний двісті дев'яносто дев'ять гривень. Хтось такий купував, як він нормальний, чи зразу поламався. Стрічка світлодіодна двісті дев'яносто дев'ять, календар дев'ятнадцять дев'яносто. Магніт. Всім дякую за перегляд. Нажимайте лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь. Напишіть, щось обрали для себе.